А взагалі ситуація така, що да, противник дотискає наші війська, наші війська героїчно б'ються, але вони переважаючими силами противника, там, наскільки я знаю, там майже витіснили нас з міста. І що стосується флангів, ну там взагалі історія досить, скажімо, складна. Наші війська там на деяких напрямках просунулись і зайняли деякі позиції, які, скажімо, ну, не те, що там, як говорять, дадуть нам можливість взяти його в тактич-, тактичне оточення, але як мінімум не допустити все ж таки е, оточення зі сторони противника. Щодо там заяв про тактичне оточення, ну, якщо чесно, там, дивлячись на карту, для мене самого там зараз не є досить зрозумілим, звідки такі заяви і як це може виглядати, але, але будемо дивитися вже на ті події, які будуть розгортатися.
Чи в них немає сил для того, щоб розвивати наступ? Адже, ну, це, здається, інше трохи питання.
Там буде залежати від того, яка, як буде розвиватися ситуація, саме як, як от зараз по, після заяв Пригожина, що він сказав, от Бахмут був взятий за рахунок чого? Перше, це за рахунок вагнерівців, найманців, злочинців, і за рахунок їх е, тактики. Звісно, ця тактика, вона була побудована там на тому, що вони не дозволяли відходити своїм солдатам і засипали просто Бахмут тілами своїх бійців. Там дуже часто, там, розмовляючи з бійцями, вони розповідали, що ми там тримаємо оборону по якогось, якихось там дев'ятиповерхівок або якихось домів. Туди підходить Вагнер, піхота, наші їх знищують, ті передають приблизне місце, де їх знищили, і починає працювати артилерія. Ну, Збройні сили Російської Федерації дійсно вони так не працюють, тому от за рахунок тіл вагнерівців, найманців, тих злочинців, які були, вони змогли там продавити. Далі вони виходять на оперативний простір, у нас там підготовлена оборона, і я думаю, що деякий час, можливо, якщо все ж таки Вагнер відійде і зайдуть нові війська, тоді це буде якийсь час, там не буде давати можливості їм далі просуватися. Це буде залежати, наскільки швидко Вагнер зможе здійснити заміну. Якщо ж Вагнер не зробить заміну, а піде далі, то там ці, ці бої можуть навчати, початися вже. Але питання, чи біля Часового Яру, чи, можливо, наші будуть їх стримувати ще якраз от на цих позиціях, де ми зараз є і де в нас є успіх. Можливо, буде ситуація, коли ми почнемо, скажімо, активні дії на якомусь іншому напрямку, і вони будуть успішними, і росіяни зрозуміють, що їм потрібне якесь підкріплення, і вони будуть вимушені маневрувати цими військами, які є біля Бахмуту, і, в принципі, вже залишаться на цьому етапі, тому що перемога в них є, далі просувати це величезні втрати, далі вони очікують нашого наступу, можливо, вони там, так швидко далі не підуть. Зараз вони цією перемогою, так званою, для них це велика перемога стратегічна, тому що до цього були тільки втрати, територій, і вони вважають, що зараз вони можуть там якось зробити заміну або активізуватись на іншому напрямку.
Про евакуацію зі Слов'янська та Краматорська ми, ми і місцева влада говорили вже давно і багато місяців. Але чи посилилась зараз небезпека ось з, з цією ситуацією в Бахмуті? Чи посилилась зараз небезпека для місцевих мешканців Краматорську, Константинівки і Слов'янська?
Е, да, вона, звичайно, не така, як була в Бах, в Бахмуті, коли там противник стояв, ну, ще до того, як він зайшов в місто, але він стояв дуже близько до нього. Я думаю, найбільша небезпека зараз буде це для мешканців Часового Яру. Ну і, звісно, скажімо, більш небезпечно стане для тих міст, які ви сказали, Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут. Це за умови, що противнику дадуть можливість підійти ближче, але це ще не означає, що він підійде, тому що є артилерія, якою можна тримати їх на відстані. Я ж кажу, що будемо дивитися, як буде розвиватися оперативна обстановка, зокрема на цьому напрямку.
Мгм.
Якщо наші там тримають якусь вулицю або якісь там окраїни міста, як про це заявляє і Ганна Маляр, і там керівництво Збройних сил, то, можливо, це буде ще не скоро, тому що я бачу, що наші сковують противника для того, щоб, ну, скажімо, не дати їм вивільнити якісь сили, можливо, для того, щоб вдарити на якомусь іншому напрямку.